Доброго вечора всім, хто щойно до нас приєднався. Це програма «Тема дня». Сьогодні гість нашої програми, виконуючий обов'язки начальника Головного управління Пенсійного фонду України в області Юрій Миколайович Шарпінський. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Юрію, тридцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року у Верховній Раді зареєстрований новий законопроект. Я зараз скажу його назву. Він називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження накопичувальної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування та єдиних принципів нарахування пенсій». Отже, що в собі містить цей законопроект?
Так, реформування <clears throat> пенсійної системи – це ні для кого не секрет. Давно вона перебуває на, в тому, що необхідно проводити реформування пенсійної системи, і цей закон якраз направлений на те, щоб зробити, щоб зробити більш ну, універсальним питання пенсійного забезпечення. Якщо так подивитися, він досить об'ємний, цей законопроект, складає сто п'ять сторінок, і можна його розділити на п'ять основних етапів. Перший, ну, п'ять основних напрямків. Перший напрямок – це призначення всіх видів пенсій, крім військових, за, єдин, за нормами єдиного закону. Другий напрямок – це наведення порядку та встановлення соціальної справедливості в солідарній системі. Про що мова? Це всі надбавки, які у нас сьогодні призначаються до пенсійних виплат, вони, як то кажуть, містяться в дуже багато кількості законодавчих актів. Вони будуть приведені і регламентуватися тільки цим законом. Третій, і сюди входить також великий блок питань, це звільнення солідарної системи від невластивих для неї виплат. Ну, я їх назву трохи згодом. І третій напрямок – це запровадження накопичувальної пенсійної системи. Четвертий – запровадження професійної накопичувальної програми. І п'ятий напрямок – це розбудова недержавного пенсійного забезпечення. От це основні такі напрямки.
Отже, давайте про все це більш докладніше.
Так.
Отже, я знаю, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року буде змінена система пенсійного забезпечення громадян та буде скасовано спеціальні пенсії. Розкажіть про це більш докладніше.
Так, законопроектом передбачено з першого січня дві тисячі шістнадцятого року пенсії призначати всім категоріям громадян за єдиним базовим законом. Сюди входять прокурори, судді, депутати, органів місцевого самоврядування та інші державні службовці та інші категорії, які сюди відносяться. Але в зв'язку з тим, що така є е, ну, новшество, е, що е, так як вони сплачували на два з половиною відсотки е, страхові внески утримувалися з їхньої зарплати е, більші, то така норма міститься в законі, фіксується на перше січня дві тисячі шістнадцятого року стаж державної служби в цих органах і буде здійснюватись при виходу на пенсію при досягненні граничного віку, який передбачений цим законом, а це шістдесят років, окремої виплати. Виплата буде становити, якщо це від десяти до п'ятнадцяти років, це десять прожиткових мінімумів для працездатних осіб, від п'ятнадцяти до двадцяти років це п'ятнадцять прожиткових мінімумів для працездатних осіб і більше двадцяти років, якщо є стажу спеціального, це двадцять прожиткових мінімумів для працюючих громадян.
Я знаю, що з дві тисячі шістнадцятого року також буде запроваджено накопичувальну професійну систему для окремих категорій професій. Про які саме категорії професій йде мова?
Значить, мова йде про е, е, пільговий, е, пенсіонери, які йдуть за пільговим стажем, це список один, е, список два, це вислуга років. До речі, в області налічується п'ятдесят одна тисяча осіб, яка <clears throat> у нас отримує пенсії по пільговим законам та за вислугу років. Це сімнадцять відсотків до загальної чисельності пенсіонерів області, і можна сказати, що кожен п'ятий у нас пенсіонер-пільговик. Далі, значить, державні службовці, державні службовці та за вислугу років, я вже називав. Сплата, як буде здійснюватися сплата за цих категорій? Значить, за категорії, які я назвав, крім держслужбовців, буде сплачувати роботодавець. Значить, пропонується збільшити відсоток єдиного соціального внеску для <clears throat> списку один це п'ятнадцять відсотків, списку два це сім відсотків, для вислуги років це чотири відсотки. Буде сплачувати роботодавець, тобто із заробітної плати працівника ніяких утримань здійснюватися не буде.
Не буде.
По державним службовцям та категоріям, які відносяться до державних службовців, сплата буде здійснюватися у розмірі два з половиною відсотки, розмежовуватись від того утримання, яке на сьогоднішній день є, а воно на сьогоднішній день складає шість цілих одна десята відсотка, то два з половиною відсотки буде йти до професійного накопичувального фонду і три цілих шість десятих відсотка буде йти до солідарної системи, як це зараз відбувається.
А вже з дві тисячі сімнадцятого року планується запровадити накопичувальну пенсійну систему. А в чому її суть буде?
Так, накопичувальна пенсійна система на вона ділиться на е, два таких вікових цензу. Значить, до тридцяти п'яти років це буде загальнообов'язковий платіж від, страхуваль-, від застрахованої особи, і від тридцяти шести до п'ятдесяти п'яти років це буде на добровільній, добровільна участь. Людина сама повинна визначитись, буде вона приймати участь в накопичувальній системі чи ні. Сплата передбачається в перший рік, це сімнадцятий рік, два відсотки буде перераховуватись від застрахованої особи на накопичувальні рахунки і з послідуючим збільшенням на один відсоток кожного року. Разом з тим, разом з тим, на в цілому потім, починаючи з вісімнадцять, дві тисячі вісімнадцятого року, буде зменшуватися на такий же самий відсоток і сплата єдиного соціального внеску, яка здійснюється безпосередньо страхувальником, тобто роботодавцем за найману особу.
Пане Юрію, на початку нашої розмови ви вже почали говорити про те, що законопроектом пропонується звільнити солідарну систему від невластивих для неї виплат. Про які виплати йде мова?
Ну, перш за все, це доплата до мінімального розміру пенсії. Взагалі мова йде про дотримання страхових принципів. У нас в області до десяти відсотків отримують заробітну плату в межах до, до тисячі гривень.
Угу.
Значить, мінімальна пенсійна виплата – це дев'ятсот сорок дев'ять гривень, і о, зрозуміло, що м, безпосередньо люди, які отримують е, такі низькі пенсії, як правило, там ще є державна доплата до, до цього прожиткового мінімуму, держава, пенсійний фонд доплачує ці суми. Друге, це фінансування пенсій за вислугу років. Теж достатньо вислуги людям для того, щоб піти на пенсію без будь-якого вікового обмеження, і теж ці кошти пропонується виплачувати із державного бюджету. Далі, втрачає пенсійний фонд і на пільгових ставках Є С В, які сплачують за найманих працівників підприємства УТОГ і УТОС. Там теж пропонується поступово збільшувати ставку єдиного соціального внеску. Крім того, виплати цільової грошової допомоги інвалідам війни та учасникам бойових дій теж приймають, прийм-, є у нас постанови Кабміна, уряду щодо підвищень цим категорії, і теж здійснюються за рахунок пенсійного фонду. І е, п'ятий такий ще пункт пропонується, це удосконалення механізму відшкодування пільгових пенсій. Мова йде про збільшення теж ставки Є С В для таких громадян. На сьогоднішній день ці пенсії, які ми виплачуємо людям пільгові пенсії, вони сплачуються із бюджету пенсійного фонду, а потім ми виставляємо їх, е, посилаємо повідомлення на сплату на підприємства. Е, Пропонується для е, списка один збільшити на п'ятнадцять, ну, це буде п'ятнадцять відсотків додатково е, у сумі єдиного соціального внеску.
Угу.
Список два це буде сім відсотків. Е, Тобто отакі от.
Що ж, пане Юрію, я дуже дякую за розмову сьогодні. Дякую, що знайшли час завітати до нашої студії. А нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні в програмі «Тема дня» ми спілкувалися з виконуючим обов'язки начальника Головного управління Пенсійного фонду України в області Юрієм Миколайовичем Шарпінським. Такою була тема дня. До зустрічі. Дякую.
Дякую.